Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. На цьому каналі ви можете знайти багато корисних відео про те, як знайти роботу в Німеччині, як платити податки, як сходити до лікаря. І сьогодні ми будемо говорити про фінанси. Моя гостя сьогодні Олена Чебан, сертифікована фінансова консультантка в Німеччині. Привіт!
Привіт!
Розкажи пару слів про себе, тому що я так класно тебе не представлю, як ти сама представиш.
Мене звати Олена, я живу в Німеччині вже 9,5 років, переїхала сюди за чоловіком, він має по Blaue Card програмі. І ми тут живемо з трьома дітьми. Да. Я фінансист за фахом, у мене дві вищі освіти, я закінчила в Києві Київський національний економічний університет, фінансово-економічний факультет, і в мене юридична ще друга освіта. Тут я працюю фінансовим консультантом. Це така дуже розповсюджена професія в Німеччині. Коли я переїжджала з Києва, да, такої професії я навіть не чула в Україні, може, зараз щось з'явилося, да, але тут вона дуже-дуже розповсюджена.
Тож розкажи, будь ласка, хто такий фінансовий консультант і які питання він допомагає вирішувати?
Фінансовий консультант – це людина, це спеціаліст, який може бути корисний за всіма фінансовими питаннями. Чому я сказала, що дуже це розповсюджено в Німеччині? Це як вибрати свого власного лікаря або свого перукаря, людина, якій ти довіряєш, але всі фінансові питання. Що таке фінансові питання? Це починаючи від страхування, базового страхування. Хто живе в Німеччині, вже багато знає, що тут страхування дуже розповсюджене, дуже багато різних видів, дуже багато хто застрахований, більшість населення застрахована за різними питаннями, ми про це пізніше поговоримо. Вот. І також медичне страхування, різні накопичувальні програми, що таке сімейний бюджет, як його вести, як накопичувати гроші, пенсійні програми, приватні різні програми. В Німеччині дуже класних багато програм, але це не приходить автоматично, це про них як мінімум треба знати, які у нас є права, які є можливості тут. Також це дитячі програми, питання щодо інвестування, навіть покупки нерухомості. Тобто дуже купу всіх фінансових цих питань, дуже зручно, коли є спеціаліст, який може бути відповісти за всіма питаннями. Тобі не треба, це як і страховий агент, і банківський співробітник, і там консультант з інвестування в одному обличчі. Да, це дуже зручно, він знає всі твої питання фінансові і може тобі допомогти знати сімейну якусь ситуацію, сказати, зараз дуже класна програма вийшла державна, і порадити щось, да, такі певні дотації, або я знаю, ви хочете нерухомість, або я знаю, у вас там маленькі діти, да, і тут я можу допомогти з різних питань.
Як стають фінансовим консультантом? Яка освіта потрібна? Чи це обов'язково економічна освіта, чи це має бути бухгалтерська освіта?
Економічна освіта – це дуже великий плюс, але це не є обов'язково. У нас багато є в команді людей, які мають юридичну освіту, і навіть є лікарі, є, як воно називається німецькою Quereinsteiger, тобто людина, яка з іншою професією прийшла.
Перекваліфікація.
Так, але, щоб, як я говорила, різні фінансові питання, це за кожною діяльністю я маю отримати ліцензію. Тобто в мене є вища економічна освіта, її не треба мені мені було тут підтверджувати в Німеччині, але мені за кожною діяльністю треба отримати певну ліцензію. І в мене є вже певні ліцензії, більшість є, у мене залишилась лише одна, остання це 34 і щодо супроводження покупки нерухомості. Я ще її маю отримати. А от я нещодавно в вересні отримала інвестування 334F. До цього у мене був іспит ДББФ, він називається. Тобто є певні іспити, які я маю здати. Зазвичай це від торгівельної палати.
А яка кількість іспитів? Чи це залежить, на скільки напрямків ти хочеш консультувати?
Це залежить, да, так, це залежить від різних напрямків. Є певна кількість іспитів обов'язково, да, і якщо я там ще один здаю іспит, то у мене ще розшириться діяльність, я можу ще з цих питань. І коли я ось отримую всі іспити, то це називається All Finanzberatung німецькою, тобто я можу вже супроводжувати з усіх фінансових питань.
Це треба самому навчатися чи відвідувати курси, Weiterbildung?
Є різні можливості, за мною стоїть компанія, яка нам надає ці можливості навчальні. Є і у нас учбові центри, де я можу навчатися офлайн, є онлайн. У мене є багато оцифрованої інформації, да, різних яких підготовчих курсів, підручників, і є курси, які можна просто відвідувати.
Ну, а якщо думати, як довго триває це навчання, то...
Ну, зазвичай, якщо я хочу отримати всі ліцензії, то кілька років це займає.
А так, щоб вийти на старт професії?
Угу. На старт професії, воно фактично фінансовому консультанту треба навчатися все життя, і це треба прийняти, да? Тому що я консультую, мені треба тримати руку на пульсі, розуміти, що відбувається, які нові програми. І це треба просто прийняти, якщо ти хочеш працювати фінансовим консультантом, що навчатися треба завжди, да? І щоб бути корисним своїм клієнтам, да? І знати, що щось новеньке вийшло, да? Що щось змінилося, зараз нова програма вийшла там пенсійна, мені треба теж одразу всім клієнтам сказати, у кого є діти, бо там є дотації на дітей, наприклад, да? І я маю це тобто навчання буде постійно.
Ти говориш про іспити, то це означає, що це іспити німецької. Який рівень німецької необхідний для складання цих іспитів і для навчання?
Да, ми живемо в Німеччині, тут є одна державна мова, і, безперечно, німецька мова має бути на рівні, ну, мінімум B2, або C1, але мінімум B2. У мене є учні, які приходили до нас в команду, які мали трошки меншу рівень, да, ми пробували, але вони говорили дуже складно, бо вся інформація, всі іспити, всі підручники, да, всі презентації, вони німецькою мовою. Так, я можу рідною мовою пояснити, супроводжувати, як це у нас як Betreuer, да, і людина, яка тебе супроводжує в професії, у нас таке є в компанії, така практика, і це дуже зручно, мені здається. Коли я сама приїжджала, я шукала таку людину, таку, коли в новій країні, да. Але все одно цього недостатньо, потрібна німецька мова обов'язково. Без неї просто люди, які приходили до нас, вони сказали, надто складно, ми повертаємося на курси німецької мови, ми довчимося, потім повернемося. Тобто зараз я беру учнів лише від B2.
Угу. Ти сказала, що можливо стати фінансовим консультантом як Quereinsteiger, тобто перекваліфікація. Тобто людина може прийти без будь-якої юридичної, економічної, фінансової освіти?
Так, це можливо, але я попереджаю, що це буде більше треба навчатися, більше вкладати своїх зусиль. Звичайно, якщо у тебе є базова економічна освіта, тобі буде значно легше війти в професію, ти будеш розуміти, про що йде мова, коли ти починаєш там готуватися до іспиту з інвестування. Починається макроекономіка, мікроекономіка, я все це вивчала в університеті, я знала, про що йде мова, я просто це німецьку ще раз, да, там вивчала. Але людина, яка може... У нас є такі в команді випадки, коли людина приходить, у нас є лікарка, одна дівчина, і вона дуже успішний фінансовий консультант зараз. Да? Тобто така можливість є. Людина взагалі з іншою професією може стати консультантом. Це можливо, але треба розуміти, що треба буде вкладати трошки більше зусиль.
Фінансовий консультант. Найчастіше він працює в наймі чи сам на себе, як фрілансер чи як приватний підприємець?
Насправді, можливо, і так, і так, да, але більшість фінансових консультантів, вони працюють як підприємець. Да. Це просто консультації, ми проводять. Я відкрила на себе Gewerbe, тобто я як підприємець працюю, да, і я консультую людей просто з цим, да, боже, я не знаю, да.
Тоді таке питання: ти сама подаєш податкову декларацію, чи ти теж маєш штойербератора?
Я маю що обирати. Це насправді інша професія, це людина, яка має іншу освіту, людина, яка розбирається, як з декларацією. Я не подаю декларацію, до мене іноді звертаються з цим питанням. Я одразу говорю, це інша професія, це інша людина, яка розбирається у всіх саме податкових питаннях. І у мене також є такі штойербератор, які мені допомагають скласти мою декларацію, який знає краще, що я можу списати з мого Gewerbe, з моєї діяльності, да, і мені підказує, і мені допомагає з моєю декларацією.
Супер, дякую за знайомство, друзі. Зараз я хочу зробити анонс, що на цьому каналі в найближчий час вийде кілька роликів про фінансову грамотність і фінансове планування в Німеччині. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі та питання під цим відео. І в наступних відео ми поговоримо про різні види страхування, які доступні в Німеччині, про німецьку пенсію, про способи заощадження і планування в сімейному бюджеті. Тому не перемикайтеся і до наступного відео. Па-па! З вами була Iryna Lisova і до зустрічі!